Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Тельці. Розклад на 2025 рік для вас. За східним календарем це рік дерев'яного змія. Він починається 29 січня 2025 року і закінчується 16 лютого 2026 року. Але ми звикли святкувати рік 1 січня у нас починається, тому в цей час дуже важливо дійсно запланувати життя, запланувати рік, пропрацювати навіть ті моменти, що ж було у вас в попередньому році. Тому що я хочу сказати, що змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій. А елемент дерева додає до цього року гнучкості, зростання та креативності. Тому саме час за допомогою підказок пропланувати свій рік, своє життя. І так, коротко про головне, дивимось, яким буде 2025 рік для вас. Що принесе вам цей рік в загальному, подивимось на двох картах. Як ви будете себе почувати, це дуже важливо. Далі, що буде змінюватись, і підказка, порада від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу у 2025 році. І так, що принесе рік в загальному? Старший аркан – помірність. Хочу сказати, що мені подобається ця карта і подобається, як починається ваш рік. В загальному у вас все буде в рівновазі, в балансі, а це дуже важливо, тому що якщо у вас якась сфера переважає, або вас накривають якісь емоції, або у вас є якісь проблеми по здоров'ю, або у вас є якісь ситуації в роботі, то це все буде знаходити баланс, рівновагу, це буде відновлюватись. І найважливіше, що це відновлення дає можливість вам по-іншому себе почувати. Це не просто така рівновага, це рівновага, яка дає вам наповнення. Але, звісно, вам треба буде трішечки докласти зусиль, тому що насправді це у ваших руках. І якщо ви захочете легкості, ясності, то ви дійсно можете багато чого в цьому році досягнути. Я вам бажаю від щирого серця своє життя змінювати. І що я бачу далі? Старший аркан колісниці якраз показує, що ви не будете в цьому році зупинятися, ви просто будете щось обирати або вирішувати. Але насправді рік буде дуже активним для вас. Або ви постійно будете в дорогах, або ж це просто відкривається дорога на ваш успіх в роботі, в кар'єрі. Хочу вам сказати, що вас цей рік не зупинити, ви будете дійсно почувати себе сильними. І ваша рішучість, от і ця енергія діяти, вона вам багато в чому допоможе. Тому в загальному, мої дорогі глядачі, це дуже щасливий і позитивний для вас рік. Так, як ви будете себе почувати?
Енергія тут буде у вас колосальна. І насправді ви будете почувати себе на висоті, красивими, впевненими. Вам просто треба з початку року вже вирішувати якісь важливі питання. Нічого не відкладайте на потім, тому що вам цей рік подарує безліч креативних ідей і натхнення, бо це жезли, а жезли вони якраз дають можливість просуватися. І якщо ви будете це використовувати, якщо ви будете це дійсно тримати під своїм контролем, то ви побачите, що ваше життя дуже сильно зміниться. Тому що ви відчуєте таку велич, могутність, ви відчуєте, наскільки ви, я не люблю такого слова казати, наскільки ви кращі інших, тому що, мені здається, кожна людина особлива по-своєму, але у багатьох питаннях ви зробите прорив і будете відчувати себе абсолютно інакше. Тому ви бачите, що рік обіцяє вам гармонію, рік обіцяє вам розвиток, безперервний такий, знаєте, рух вперед. Також рік подарує вам безліч ідей і натхнення. Тому це треба обов'язково використовувати. Ви будете почувати себе сильними, великими, впевненими. І подивіться, і тут у нас рицар жезлів. Насправді, ви дійсно, можливо, будете десь переїжджати, подорожувати, можливо, у вас буде багато відряджень, але тут просто відкриті усі дороги, я би так сказала, і вам треба цим користуватися. Тому що якщо зараз ви підхоплюєте цю ідею, ви будете почувати себе як на коні, ви будете відчувати себе переможцями. Хтось щось запланував, а ви вже це зробили, хтось щось захотів придбати, а ви вже купили. І ви завжди будете попереду інших, ви будете відчувати себе кращими, як я вже казала вам, кращими інших. І це, можливо, для вас зіграє колосальну роль. Так, що ж буде змінюватись? І знову жезли, мої дорогі глядачі. У вас буде безліч шансів, але вам все треба тримати у своїх руках. Тому що якщо ви вважаєте, що хтось може вплинути на ваше життя, хтось може розв'язати вашу проблему, хтось вам допоможе, то ви програєте. Але якщо ви покладаєтесь лише на себе і розумієте, що все треба тримати в своїх руках, міцно за щось беретесь, то вам дарують безліч шансів змінювати своє життя, просуватися, йти до кращого. Тому що насправді Ви маєте зрозуміти, що жезли, вони відкривають для вас нові можливості. Жезли, вони дають вам рух вперед і в кар'єрі, і в роботі, і в стосунках, тому що тут іде енергія. От уявіть, що ви можете зробити, коли у вас застій енергії, коли ви себе погано почуваєте, коли у вас, до прикладу, втрата здоров'я, погіршилось самопочуття. А уявіть інший момент, коли ви відчуваєте такий прилив енергії, що ви можете просто гори звернути, як кажуть у нас. Тому насправді ось важливо відчути, від чого ви отримуєте задоволення, що вас підзаряджає, і діяти, тому що це буде унікальний для вас рік. Рік змія, він такий розсудливий, спокійний, стратегічний, і вам це піде тільки на користь. Так, і підказка, порада від вищих сил. Старший аркан смерть. Насправді, ця карта показує, що ваше старе життя закінчується, ваші проблеми і біди закінчуються. Все вдається привести в рівновагу, в баланс, знайти серединку. Відкриваються дороги для того, щоб багато питань вирішити, з'ясувати. Але дійсно, як я казала, на початку розкладу від вас вимагають трішки зусиль. Треба діяти. Не жалійте себе, а навпаки, вкладайтеся в ті справи, які для вас дуже важливі. І ви зрозумієте, що в цьому році ви ще й будуєте якийсь фундамент, тому що тут це завжди початок, ви щось будете починати, надзвичайно важливе для себе, що принесе вам потім стабільність, впевненість, задоволення. Можливо, хтось буде починати якусь нову справу для себе, або ж відкривати для себе якісь нові можливості в кар'єрі, пізнавати себе в чомусь новому. І не бійтеся цього, тому що вам треба закінчити старе життя, вам треба поставити крапку і йти тільки вперед. Аркан смерті насправді показує ваше переродження, ваше звільнення. Бо в багатьох програється саме ваше здоров'я. Ви будете почувати себе інакше. Багато хто навіть назавжди позбудеться якоїсь хвороби. Ось що важливо розуміти. І зміни будуть раптовими. Тому пам'ятайте, що ви не даремно завітали на розклад, вищі сили підказують вам ту інформацію, яка насправді потрібна для вашого щастя, для вашого гарного самопочуття. Я хочу сказати, що рік буде дуже хорошим, тому що жодної мечової карти. Починається з того, що ви дійсно маєте можливість відновити своє життя, відновити багато ситуацій, це у ваших руках. Далі вам дають можливість і енергію для того, щоб ви щось запускали, починали, і перед вами відкриті всі дороги. А якраз аркан смерті показує, що всі проблеми назавжди помирають, і ви будете перероджуватись, зовсім по-іншому себе відчувати. Сходить сонечко для вас. Тому ось таким бачу рік, мої дорогі тельці. Я вам бажаю всього хорошого. Використовуйте всі ці шанси, які йдуть до вас. Будьте рішучими, і ваша енергія вам допоможе. Пам'ятайте, що вищі сили з вами. Вам всього хорошого, вдалого, позитивного року. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки, за ваші донати. Ну і, звісно, до нових зустрічей!